Угорщина регулярно блокує допомогу нам, але Європа якось весь час дотискає. Чи дотиснуть і цього разу, як гадаєте?
Ну, мова йде не про дотискання, я б так сказав би, тому що тут просто вони ігнорують позицію Угорщини. Європейський Союз навчився вже за ці місяці з початку широкомасштабного вторгнення просто ухвалювати рішення в обхід Угорщини. Так, вони до певної міри там задовольняють тільки забаганки, що стосується, наприклад, санкційної політики, санкцій в частині там придбання нафти і так далі, світлих нафтопродуктів, газу. Але ну, тут Є С, направду, залишається доволі послідовним в частині необхідності ухвалення рішень, які б мали б змогу надати Україні допомогу. Заради правди скажу. Мене бентежить непоквапливість Є С через свою таку, знаєте, багаторічну, багатовікову, мабуть, даже я сказав би, таку бюрократію. Бо в цій частині варто згадати, наприклад, фінансову допомогу вісімнадцять мільярдів євро, яку отримає Україна як допомогу до державного бюджету в цьому році. А що стосується військової, то треба тут просто для глядача розділити один цікавий момент. Мова йде про п'ятсот мільйонів євро, заблокованих із Європейського фонду миру. Це позабюджетна фінансова організація, скажімо так, фінансовий фонд, який передбачає надання допомоги третім країнам на запити цих третіх країн з метою врегулювання конфліктів та військової допомоги зміцнення їх обороноздатності. Такий фонд був створений у двадцять першому році, тому тут Угорщина проявила себе, як завжди. Тому я не думаю, що ця допомога буде, ми її не отримаємо. Вона буде, просто будуть ухвалені рішення в обхід Угорщини та і все. Але найголовніше, що з цього треба винести. Я думаю, Європейський Союз це виносить. Консенсусність ухвалення рішень у Є С має піти в небуття. Про це треба вже говорити вголос, про це говорити. Я думаю, що такі рішення до регламенту вони ухвалять.
Чи змінить коли-небудь рано чи пізно Угорщина свою позицію щодо України і що для цього повинно статися?
А угорці загалом нормально до нас відносяться. Просто є придуркуваті такі, як Орбан, політики, їх по-іншому назвати не можу, Сіярто і інші, які залишаються в орбіті впливу Росії. Тому що, якщо прослідкувати політичну кар'єру Орбана, вона дуже сильно залежна від російського впливу. Ще, ну, чимало є повідомлень у засобах масової інформації, просто для глядачів, кому цікава доля, точніше, політичний шлях Орбана, скажу так, то він тісно пов'язаний саме з російською політикою, російськими спецслужбами, фінансуванням Росією саме виборчих кампаній Орбана. Тому поки що тримають за одне місце, за причинне місце Орбана росіяни, і він робить те, що їм скажуть. Як тільки він буде робити дещо по-іншому, це все спливе на поверхню і Орбана знесуть. Відтак питання часу, коли він піде від політики. А те, що угорці надають серйозну допомогу Україні, я маю на увазі в гуманітарному плані, приймають наших біженців і так далі, так і є. Військова допомога, вона дуже слабка. Тому тут лише, знаєте, має бути цілеспрямована політика Європейського Союзу, України в тому числі, для того, щоб сприяти переформатуванню політичної карти Угорщини. І просто прибрати Орбана від влади, все. Ну, звісно, це не так просто буде, але це треба робити.
Але ж Орбан і угорці – це так само, як Путін і росіяни. Вони ж, ну, самі обирали його.
Ні, ні, трішки не так. Трішки не так, друзі. Я, це моя особиста думка, тому що ну, підтримка Орбана не є тотальною. Вона більшість угорців, так, тут до певної міри з вами погоджуся, але е, каральної машини такої, як, наприклад, на Росії, в Угорщині немає. Все-таки Угорщина є членом Європейського Союзу. Зверніть увагу на окремі заяви Орбана, які говорять навіть про те, що давайте Україну швидше приймати до Європейського Союзу. Він е, маневрує, так як і е, Лукашенко. Але і Лукашенко, і Орбан в цій частині закінчать однаково, як диктатори, які підуть в небуття.
Водночас є і ще одна скандальна заява, яку хотілося б з вами обговорити щодо так званих звірств України по відношенню до Угорщини на території Закарпаття. Мовляв, там національні прапори було знято з державних установ кількох сіл. Чи дійдемо ми рано чи пізно якоїсь спільної точки, спільної мови щодо меншин?
Ну, якщо це назвати звірствами, коли знімають прапори, ну, я перепрошую.
Ну, вони так це називають, от,
Ну, я більш ніж переконаний, що багато хто нас дивиться, та ви були на Закарпатті і бачили це. Мене особисто дивувало, да, мене дивувало, наприклад, чому на державних установах перед українським прапором висить прапор Угорщини.
звісно.
Ми в Україні. Я розумію, що в історичному вимірі це землі Австро-Угорської імперії. Так, там багато проживає мадяр, які за своїм, ну, часто і кров'ю, і духом вони є ближче до угорців. Але після Другої світової війни, це дуже, ну, жорстокої світової війни, друзі, було досягнуто домовленості про встановлення кордонів. Все, світ вирішив, що так воно має бути, світ має так існувати. Давайте тоді що, згадаємо кордони України до початку Другої світової війни, коли там і Львівщина, Чернівецька область, Івано-Франківщина взагалі не входили до України. Ми сьогодні говоримо в День Соборності України, принагідно вітаю усіх з цим актом воз'єднання. То ми що, повинні зараз відкинути взагалі на задній план і діяти в парадигмі росіян? Давайте повертатися до історичних коренів чи там земель, чи часів Російської імперії, яку там тринадцять, е, перепрошую, вісімнадцятого сторіччя чи сімнадцятого. Ну це, це дурня повна. Я вважаю, що така риторика не зовсім правильна. Ми, звісно, зараз переглядаємо наші відносини з тими самими поляками, і з угорцями будемо переглядати відносини. Це не так просто. Зараз багато спекуляцій є на тлі національних, притіснення національних меншин. Але тут, як на мене, більше пересмікування політики. От неправильне трактування або трактування на свою користь усіх тих історій політиками, які завоювали там певну міру, певний ступінь довіри до суспільства, дуже активно експлуатується для маніпуляцій, для власної вигоди. Зараз те саме відбувається з угорцями. Допомагають угор... владу Угорщини, допомагають угорцям в Україні. Окей, допомагайте, які питання? Ви даєте паспорти, що заборонено Україну. Не робіть цього, бо так немає. Чому вішаються прапори іншої держави на державних установах? Це заборонено взагалі законодавством, так не має бути. Ну, це дурня якась. Тому це все, я вважаю, що абсолютно це нормально. А те, що ну, зараз угорцям там декому не подобається, ну, це така справа.
Ну от якщо ви згадали вже Польщу, то у нас є прекрасний приклад, що ця повномасштабна війна Росії проти України змінила ставлення між поляками і українцями, забулися, згладила, да, історичні якісь розбіжності. Чи зміняться стосунки між угорцями і українцями зі зміною Орбана? Чи що може це все згладити?
Безумовно, що може. Я думаю, що в великій мірі, в абсолютній мірі визначає політику держави відношення до інших саме керівник. Ну, зараз ми говоримо про прем'єр-міністра Угорщини, тому що Орбан – це ж не президент Угорщини, врешті-решт. Президентка Угорщини, до речі, до нас нормально відноситься, якщо говорити. Але ну, вона не ухвалює рішення. Ситуація така приблизно, як і з Німеччиною. Штайнмаєр багато що може думати, а рішення за Олафом Шольцем. Тому, що стосується Угорщини, не буде потепління. Я більш ніж переконаний в цьому. Все-таки вони буде залишатися Угорщина в парадигмі проросійської пропаганди дуже довгий час. Російсько-українська війна, точніше, війна Росії проти України, перепрошую, вона багато зараз розставляє акцентів правильних. Польща в цьому сенсі, я з вами погоджуюсь, дуже вдалий приклад. Ми абсолютно зараз переглядаємо відносини. Так само з Угорщиною. Але направду скажу, що регіон, саме Закарпаття, він доволі складний, тому що їхній історичний вимір, коли вони там за одне сторіччя переходили з однієї держави в іншу, да, він дещо змінив ментальність і самих навіть українців нині, які проживають на Закарпатті, і якщо з ними спілкуватися, то вони говорять дуже часто, мовляв, нам то байдуже де, аби був спокій. Тому да, тут дійсно є проблема, вона історична, втім, я думаю, що правильне позиціювання Угорщини, я не випадково зараз говорю саме про Ялтинський договір, коли було зафіксовано межі країн за підсумками Другої світової війни. Так, певні обміни там тривали територіями, але то, я думаю, чи це такі, знаєте, технічні моменти. То він має продовжуватися донині, бо це порушення цієї сталості призводить сьогодні до таких воїн, як ми бачимо, Росія просто з, з ума зійшла, я по-іншому сказати, ну, я маю на увазі путінський режим, але їй толерують і росіяни. Але якщо режим змінюється, то відповідно дуже легко впливати на думку великої кількості населення. В цій частині треба просто згадати Радянський Союз, як він розвалювався. Лідери держави Радянського Союзу сьогодні говорили одне, завершую, завтра вони говорять інше, а до них довіра та сама. Тому це тоді легко зміниться суспільна думка. Легше, скажу так. Так само і з Угорщиною буде.
Пане Валерію, дякую вам за ваше роз'яснення.
Навзаєм.
Валерій Клочок був з нами на зв'язку, центр, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».